Доброго дня! Вітаю вас на курсі із асинхронного програмування в C-Sharp. Мене звати Ганна, я .NET розробник. Цей курс складається з восьми уроків. Перший – вступний. Будемо говорити про асинхронність в C-Sharp та навіщо нам в ній розбиратись. Другий урок присвячено Task-Based Asynchronous Pattern. На третьому уроці ми будемо говорити про технічну реалізацію ключових слів async await. На четвертому продовжимо говорити про ці ключові слова, а також роботу з асинхронним кодом. П'ятий урок присвячено засобам блокування та синхронізації. Також будемо говорити про обробку виключень в асинхронному коді. Шостий урок присвячено потокобезпечним колекціям. Познайомимось із такими колекціями, як Concurrent Bag, Concurrent Dictionary, Blocking Collection та деякими іншими. На сьомому уроці будемо говорити більше про планувальник задач. Також поговоримо про те, чим вкладені задачі відрізняються від дочірніх, та створимо власний планувальник задач. Восьмий і останній урок буде присвячено паралельному програмуванню. На сьогоднішньому вступному уроці будемо говорити про наступне. Чим синхронне виконання відрізняється від асинхронного? Про паралельне програмування. Розберемося, що таке процеси, потоки та задачі, а також паттерни асинхронного програмування. Асинхронне програмування – це техніка, яка надає можливість виконувати та очікувати на задачі не послідовно в основному потоці, а асинхронно, з використанням засобів бібліотеки T P L. Паралельне виконання є одним із випадків асинхронного виконання, але це трапляється не завжди.
Давайте почнемо знайомство із асинхронним програмуванням з простого прикладу. Уявимо, що у вас відпустка, і ви вирішили провести її в Карпатах. Придбали квитки, спакували валізу, забронювали готель. От настав день подорожі, точніше ранок, і ви маєте встигнути підготуватись до виїзду та сісти в потяг. Підготовка буде складатись із наступних кроків. Вдягнутись, взяти зібрану валізу, знайти таксі, сісти в нього, доїхати до вокзалу, перевірити дашборду та знайти, на яку платформу приїхав ваш потяг, підготувати квитки та сісти в потяг. Ці вісім кроків ви наразі бачите на екрані у вигляді восьми викликів до різних методів. Перейду в код. От вони в нас. Давайте запущу програму. Також хочу наголосити, що для імітації роботи кожна із цих задач має одну секунду затримки. Переходжу в main і запускаю. Виконання зайняло трохи більше, ніж вісім секунд. Повернемось до методу. Як вам здається, чи могли б ми якісь із цих кроків виконати одночасно? Наприклад, ми б могли почати шукати таксі до того, як одяглись та взяли валізку. Бо ми з вами знаємо, що в реальному житті таксі їде доволі довго. Ще одна дія, яку можна почати виконувати одночасно, так це поїздка в таксі та перевірка квитків та дашборди. Наскільки мені відомо, Укрзалізниця якраз має онлайн-дашборд. І, а вже ж, має додаток, де можна зайти, подивитись на свій квиток, роздрукувати його за потребою або скачати собі на телефон.
Наразі ви бачите другу версію цього методу, де якраз задача FindTaxi та WriteTaxi запускаються асинхронно. Перейду в main та поміняю виклик. Запустивши дві задачі асинхронно, ми отримали виграш у дві секунди, бо знову ж кожен метод імітує роботу, очікуючи одну секунду. В першому випадку ми виконували всі дії синхронно, послідовно одна за одною. У другому прикладі ви побачили асинхронне виконання, де деякі із задач могли стартувати, виконатись або завершитись одночасно. Наразі бачимо також на слайді приклад асинхронного програмування. В синхронному дії виконуються послідовно. Кожна наступна задача обов'язково очікує завершення попередньої. Асинхронне програмування. Тут дії можуть виконуватись одночасно, незалежно одна від одної. Ми можемо викликати та дочекатись асинхронні методи синхронно. Якщо б я почала очікувати на задачу в тому ж місці, де я її викликала, ми мали б виграш лише в одну секунду через оцей виклик. Перезапущу. Бачимо результат. Для чого може використовуватись асинхронне програмування? По-перше, це I O операції або input-output операції. Це, наприклад, очікування відповіді від бази даних або A P I. Також ми можемо використовувати асинхронні виклики у C P U-bound операціях, наприклад, у важких обчисленнях за якоюсь формулою.
Третій варіант – це змішані операції, наприклад, побудова графіку на основі даних, які дістали з бази. Паралельне програмування – це підхід, при якому задача розбивається на підзадачі, які можна виконати одночасно, незалежно одна від одної, на кількох ядрах комп'ютера або кількох процесорах. У прикладі ви бачили саме асинхронне програмування, бо нам все ж таки треба сісти в таксі після того, як ми його знайшли. Тобто ці задачі залежать одна від одної. Find taxi, catch taxi та ride. Паралельне програмування використовується для рішення однотипних задач або розбивання цих задач на окремі незалежні частини. Часто це задачі, які потребують ресурси процесора, а не вводу-виводу. Для других більш корисними все-таки бувають асинхронні виклики. Засоби для паралельного програмування є у PLINQ, у класі Parallel, а також в просторі імен System Collections Concurrent. Про них будемо говорити на сьомому та восьмому уроках. Процес або програма, яка виконується операційною системою. Операційна система використовує процеси задля того, щоб відокремити застосунки та виділені їм ресурси одне від одного. Процес може мати як один потік, основний, так і більше. Потік – базова одиниця виконання роботи, в якому операційна система виділяє процесорний час. В C-Sharp відповідальність за менеджмент потоку бере на себе розробник, якщо ви створюєте потік окремо, а не берете його, наприклад, з пулу. В цьому випадку ви маєте керувати синхронізацією та блокуванням доступу до спільних ресурсів. Але разом із відповідальністю ви отримуєте більше контролю. Ви самі можете вирішувати, скільки ресурсу виділити для виконання операції, встановити її пріоритет і таке інше. Ви можете запускати потоки як окремо, так і використовувати thread pool.
Задача – це набір команд, який можна виконати незалежно від інших задач. Задачі виконуються у загальному випадку потоком з пулу та адмініструються рантаймом, тобто система сама вирішує, який ресурс виділити на виконання задачі в залежності від завантаженості пулу. Задача дає нам вищий рівень абстракції, ніж потік. Підсумуємо. Задача – це набір команд. Її виконує потік. Потік належить операційній системі та використовується процесами. Наступна наша підтема – це паттерни асинхронного програмування. A P M – це найперший та найстаріший наш паттерн. Шаблон асинхронного програмування, що базується на реалізації парних методів з префіксами begin та end і використанні інтерфейсу IAsyncResult. Багато прикладів із цим паттерном є в просторі імен System точка I O. Наприклад, клас Stream містить методи beginRead, що починає асинхронну операцію читання, та endRead, який завершує цю операцію. Метод beginRead повертає результат, що реалізує інтерфейс IAsyncResult. В свою чергу, endRead приймає об'єкт класу, що реалізує IAsyncResult, як аргумент. IAsyncResult – це інтерфейс, що репрезентує статус асинхронної операції. Він містить наступні властивості: стан асинхронної операції, обробник очікування, completed synchronously, що повертає значення, чи було завершено операцію синхронно, та флаг isCompleted, що повертає значення, яке індикує, чи було взагалі завершено операцію.
Наступний наш паттерн – це E A P або Event-Based Asynchronous Pattern. Шаблон асинхронного програмування, що базується на використанні івентів та делегатів. В найпростішому випадку клас містить метод, що породжує асинхронну операцію, та івент, який слухає завершення цієї операції. В якості прикладу розглянемо клас SoundPlayer. Він містить метод loadAsync, що починає асинхронну операцію із завантаження. Такі методи часто мають парну синхронну реалізацію, таку як load у нашому випадку. Також цей клас містить event із суфіксом completed. Цей івент трапляється, коли файл було завантажено успішно. В даному прикладі нема івенту із суфіксом cancel, але такий івент буде рейзитись у тому випадку, якщо завантаження або іншу асинхронну операцію було скасовано. Обидва описані паттерни можна зустріти в legacy коді, але наразі вони не є рекомендованими до використання, тобто створення нових класів. Але те, що добре їде, має й надалі їхати, тому вони не переписуються під новий паттерн. А цим новим паттерном є T A P – Task-Based Asynchronous Pattern. Це шаблон асинхронного програмування, основою якого є класи Task та TaskTResult і їм подібні з namespace System Threading Tasks. У нашому прикладі ви бачили якраз приклад використання шаблону T A P. Повертаю цей метод до робочого стану. На наступному уроці ми будемо говорити більш детально про Task-Based Asynchronous Pattern, а також T P L – Task Parallel Library – бібліотеку, що містить основні засоби асинхронного програмування. До неї якраз і відносяться простори імен System Threading та System Threading Tasks.
А на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за увагу. Після цього уроку ви знайдете тести і домашні завдання, в тому числі додаткове завдання, яке теж не варто ігнорувати. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!